Моя армія варить каву та слухає джаз, танцює танго та сальсу, а іноді вальс. Моя армія читає Біблію та робить намаз. Її благають дати автографи топ та навіть Марс. Моя армія пише вірші та малює гуашшю. Вона одразу відчуває, хто є свій, а хто точно не з наших. Моя армія багато жартує, сміється та майже не плаче. Лише інколи, тихо, вночі, коли в Вальхалу йдуть ті, що наші. Моя армія складається з тисячі різних історій. Вони з'являються від вітру війни, як хвилі на морі. Вона їх згадує, коли закурить в перервах між боєм. Дві, три коротких затяжки та знов вертає до строю. Моя армія ніколи не спить та завжди на варті. Вона не вірить гучним словам, вони геть нічого не варті. Вона сумує за домом та робить дом усюди. Моя армія – то й найкращі на світі люди.